У світі, де робота перемістилася в онлайн, головним викликом стає не лише ефективність, а й збереження людяності у цифровому просторі. Цифрова емпатія – це здатність розуміти та відчувати емоції інших через екран. Вона допомагає нам бути уважними, чемними та підтримувати зв'язок із колегами, навіть коли вони далеко. Коли ми спілкуємося лише онлайн, легко втратити контакт і відчуття команди. Саме тут емпатія допомагає подолати відстань і відновлювати взаєморозуміння. Дослідження МІТ і Стенфорд доводять, що команди з високою цифровою емпатією працюють ефективніше, приймають рішення швидше і мають нижчий рівень конфліктів. Існує три рівні розвитку емпатії. На індивідуальному рівні це емоційний інтелект, на командному – культура взаємоповаги, на організаційному – цифрова культура лідерства. Коли менеджер запитує про самопочуття команди, коли ми реагуємо на повідомлення вчасно, коли відеозустрічі починаються з короткого обміну думками, це все прояви цифрової емпатії. Цифрова емпатія – це нова форма гуманізму. Пам'ятаймо, за кожним аватаром є людина. Цифрова емпатія робить дистанційну роботу по-справжньому людяною.